Право, право і ще раз право. Речі, про які точно варто забути на нашому курсі, саме з цього почалася наша перша пара.
Вкотре я приходжу на пару, і нас вчать не створенню міжнародних відносин, аналізу історичних практик, функціям міжнародних організацій, нас вчать переписуватись з арабами. Я розумію, що це теж міжнародні відносини, але я вже втомився від їх повідомлень. Коли я вступав на міжнар, да, я розумів, що потрібна буде практика, але ж я не думав, що така. Ну і що, що вони пишуть на мій аккаунт під ім'ям Катерина? Його створення – це ж всього лише було домашнє завдання.
Що для мене є економіка? Коли я вступав на економіку, я думав, ми будемо майже як в кіно, передбачати економічні кризи, впроваджувати економічні реформи, врешті-решт створювати передові економічні моделі, які здатні перевернути світ. Але, здається, я прийшов не в той кінофільм.
Ще з дитинства я був закоханий у право, та, певно, не так його зрозумів. Щодня я сидів перед телевізором та дивився передачі «Суд іде», «Кохана, ми вбиваємо дітей» та сімейні мелодрами. Пам'ятаю цього самого актора, який спочатку пив пиво в одній передачі, їздив на Мерсі у іншій та судив всіх у третій. Та щось пішло не так, і я вже без 5 хвилин соромлюсь свого тіла.
Міжнар – це місце, де діють усі закони, навіть економічні. Наприклад, принцип Парето. Тут 20% ботанів тягне 80% мажорів.
Для мене у поняття економіка, звісно, входять різні графіки, діаграми, але ж не у такій кількості. Викладачі нам говорять: ось графік зростання ВВП, ось графік народжуваності у 2021 році, ось кількість оплат в інтернеті за такий-то період. Зробіть висновок. Як ці значення пов'язані між собою? Що з ними треба зробити? На деякі питання просто немає відповіді.
Коли я вступав на право, я думав, що стану Кіану Рівзом, Солом Гудманом, Робертом Дауні-молодшим, але, схоже, вище, ніж Дауні, мені нічого не світить.
Насправді, я це вмів і раніше, але тут цей навик мені знадобився на професійному рівні. Ось ця, знаєте, здатність впевнено нести фігню, і я навіть не тільки про відповіді на семінарах.
Знаєте, те, що я економіст, не означає, що я одразу можу передбачити курс валют на місяць вперед. Ну, я серйозно, я ж не питаю у сантехніка, коли в мене наступного разу заб'ється раковина.
Який же я був наївний. Ще на перших курсах нам про те й казали, що тільки ми зможемо давати та забирати права у інших. Та коли мого друга зупинив поліцейський, він нас переконав у іншому.
Міжнародні відносини – це Google Maps, але для політиків. Ми знаємо, де знаходиться кожна країна, можемо назвати столиці Європи, але не питайте нас про українські обласні центри.
Чи є у нас внутрішній економічний жаргон? Ну, звісно, що є, але він не для посторонніх. От ви знали, наприклад, як ми називаємо інфляцію? Можливістю заробити на...
Коли я вступав на право, я думав, ми будемо розглядати неймовірно цікаві судові справи, гарячі дебати про права і свободи і бути справжніми захисниками справедливості. Але я швидко зрозумів, що у мене інший правий шлях.
А мені хтось відповість, як відкрити свій бізнес? Я думав, вступаючи на економіку, це вже закладено в програму курсу. Але нехай, я вже з цим змирився. А от інші... Не проходить і дня, як мій тато не спитає у мене, чи я вже заробив свій перший мільйон доларів, чи вже виставив свої акції на біржу. Що тут казати? У мене на це тільки одна думка. Яка біржа, бать, в Україні?
Міжнародні відносини – це також наша спроба розгадати складний пазл, де всі країни – це кольорові камінці, і ми намагаємося з'єднати їх в єдину картину. Хоча іноді здається, що деякі камінці зайві.
Економіка – це як гра в монополію, але в реальному житті, без можливості купувати нерухомість, та й без карток шанс, без можливості ні за що отримувати гроші. Натомість ми вчимося боротися за обмежені ресурси, маючи необмежені потреби.
Ким я буду, коли випущусь?